Дажбог – це арійський, а потім слов'янський бог, розподілювач багатства, покровитель удачі, щастя і везіння. Назва складається з дач, імператива дієслова дати, та іменника похідного від арійського бхага – благо, добро. Тобто початкове значення назви Дажбога було б той, що дає блага, дарувальник. Дажбог був розподільником соціальних благ на противагу Перуну, який розпоряджався благами природними. Той факт, що в слові про похід Ігоря, русичів та їхніх князів названо онуками Дажбога, свідчить про те, що Дажбога розглядали як божество предків, архетип культурного героя. Дажбог входив до складу ідолів так званого Володимирового пантеону. Ймовірні також паралелі з кельтським богом Дагдою, який мав схожі функції. Ареал культу Дажбога охоплював землі східних слов'ян та східні землі південних. Вигук «Дай Боже» зберігся понині в ритуальних обрядах та при розпиванні міцних напоїв, оскільки, згідно з переказами, Дажбог пив із чаші напій безсмертя – амріту, а частину напоїв виливав з небес на землю на голови людям. Ті, на кого впали краплі напою, отримували свою частину, частку, долю щастя від божественного щастя Дажбога. Тому атрибутом Дажбога є чаша. Дажбога пам'ятає приспів колядок «Ой дай Боже», а також вираз «дати на Боже», тобто пожертвувати на церковні потреби. Українська приказка «Пошли Боже з неба усього, що нам гоже» звернена не стільки до християнського Бога, скільки до Дажбога. А тепер зручно вмостися і розпочнемо. Ця вправа створена так, що її слова, падаючи на поверхню твоєї свідомості, викликатимуть хвилювання, яке відразу заспокоїться, тому що вібрації слів проникатимуть кудись глибше і там розчинятимуться, змішуючись з нерухомістю тиші, як краплі нічної літньої зливи, пронизуючи поверхню моря, зливаються з темною водою. Слова цієї вправи мають свою особливу силу, яка спеціально вкладена в неї при її створенні. Саме сила є єдиним у моїх словах, що має справжній сенс. Звуки моїх слів є імпульсами сили, котрі житимуть власним життям.
Проникаючи в твою свідомість, вони поєднають свою силу з твоєю. І ти відчуєш, що твій рівень енергії зросте тільки тому, що ти дозволяєш цьому відбуватися і слухаєш мої слова. Немає значення, що багато чого різними словами повторюватиметься, а дещо не домовлятиметься. Тобі буде переказано все, що стосується сутності цієї дії, не стільки за допомогою слів, скільки на іншому рівні, там, де має значення тільки сила, і де все і завжди зрозуміло без слів. Ти покинеш справжність яви і перейдеш у дійсність нави. І світ уяви стане твоїм світом на весь час дії вправи. І потрапивши до нави, ти досягнеш прави, щоб перенести її у стан яви. Світ прави приходить з уяви, і тоді час пропадає, страх щезає, клопіт зникає, сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю набирається. І радість у тіло вливається, спокій та силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум для щастя розкриваючи. Слухайся мого голосу, вдумайся у свої думки, вчувайся у своє тіло, найкращого сподівайся, щастя від свого життя очікуючи. Щастя очікуючи, допомагай йому проявитися своїми думками світлими, своїми словами мудрими, своїми діями зваженими. Між небом та землею, між сонцем та водою, всюди і ніде, там і не там, завжди і ніколи. У праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. І ти знаєш це, і ти можеш це, і ти чиниш це. А щоб дія ця діяла швидко, я вестиму відлік чітко, від десяти до одного. Десять – це ява, один – це права. Від десяти до одного десять кроків. Від яви до прави в уяві у цій вправі ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими.
стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітри небесні, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять. Десять. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. В'яв, як у праві, тягар з плечей спадає. Тіло радіє, кожну частинку свою відчуваючи, радість вдихаючи. І радість твою душу заповнює, чинячи тіло здоровим, а мислення чітким і глибоким. Дев'ять. М'язи тіла розслаблені, руки й ноги приємно важкі, голова легка й прояснена. Всі думки купи тримаються, твоєю свідомістю керуються. І ти знаєш все, що треба знати, і вчишся всьому, чому слід навчитись. Ти робиш усе, щоб створити своє щастя, все глибше і глибше, глибше і глибше ти управу переносишся, свою яву щасливою чинячи. Вісім. Радість твою душу заповнює, тіло все більше розслаблюючи, і все темне й неприємне тіло покидає, ясному, світлому, чіткому поступаючись. Ясне, світле, чітке у твою свідомість входить, і барви стають яскравими, і думки виразними, і плани цілі зрозумілими, і дії пояснимими. А тіло радіє, радість розуму відкриваючи. Сім. Все глибше й глибше, глибше й глибше, глибше і глибше ти управу переносишся, свою яву щасливою творячи. І дихати стає легше, і твій подих стає глибше, і твоє дихання стає повільнішим, м'язи розслаблені, розум просвітлений, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість прокидається від сну, охоплюючи наву, яву і праву одночасно, проникаючи до глибин, піднімаючись до вершин, відчиняючи двері раніше зачинені, показуючи все таким, як воно є, не ховаючи чогось і не прикрашаючись чимсь.
Шість. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розпливається в праві. Межі тіла зникають, відчуття ваги щезають. Все, що було, вже було, все, що буде, буде таким, як треба. І ти знаєш, яким усе буде, бо все буде, яким ти хочеш. П'ять. Земля дає тобі свою силу невидану. Небо дарує тобі знання нечувані, світ відкривається перед тобою, як квіт троякий. Мислі твої розтікаються по дереву життя світовому. Пам'ять пращурів прокидається в серці твоєму і вказує тобі путь праведну. Чотири. Золотий вогонь Божий твою душу очищає, всі сумніви й тривоги випалюючи. Три. Небесна вода блакитна твоє серце омиває, всі біди минулі й помилки вимиваючи. Два. Силою чистою заповнюється твоя свідомість, радістю існування сповнюється твоє тіло, добротою щирою живе твоє серце, розумом проникливим все твоє єство керується. Один. Вправі перебуваєш ти, де немає вчорашнього і завтрашнього, де немає меж силі твого розуму, де народжуються всі мрії твої, повертаючись звідти в яву до життя щасливого. І мати слава пісню співає тобі, і ти чуєш слова її у серці своєму. Так є. І так буде завжди, коли ти цього бажатимеш. Щоб перенестись із яви у право, тобі достатньо буде тільки заплющити очі, дати радісний спокій своєму тілу і спокійну радість своїй душі. І тоді світ прави відкриється перед тобою, як брама мальована. І ти війдеш у нього, як входиш додому свого, просторого, безпечного і затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона – це ти, бо ти є силою світу цього.
І все, що ти бачиш і твориш у праві, перетворюється в яву згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, не порушуючи при цьому прав інших людей. І ти знаєш це, і знаєш про це, усвідомлюючи, що все важливе протікатиме перед внутрішнім твоїм зором, а все зовнішнє відійде на задній план. Ти досягнув рівня, де без найменшої напруги із твого власного внутрішнього світу виникають образи й думки, творячи цілком незнайомий тобі краєвид, що піднімається з глибин яви. І це чарівний краєвид. І стає він усе виразнішим. І це райський сад Вітроград. Образ правил у твоїй уяві, все тут тобі близьке, що рукою подати. І все то ти бачиш яскраво і чітко. І усвідомлюєш світ, який я почну описувати тобі словами, а ти продовжиш його творити силою свого розуму і побачиш своїм внутрішнім зором. Бо це твій внутрішній світ, де в уяві сполучаються права і нава, і тільки ти маєш доступ до цього світу, і тільки ти є володарем цього світу. І тільки ти знаєш, що в цьому світі є правим, а що неправим, що повинно проявити себе в яві, а що навіки щезнути в наві. Ти віддаєшся почуттю спокою. Це так просто дозволити тому, що відбувається само собою, що добре і приємне на шляху у власну глибину, яка охоче відкривається перед тобою. Просто відпусти усе і розслабся. І ось ти пливеш глибше і глибше. І все зовнішнє, все навколо тебе стає все менш важливим. І не має значення, наскільки глибоко ти вже зміг розслабитись. Бо з наступним видихом ти війдеш ще глибше. І тобі відкриваються внутрішні сфери, де ти без зусиль зможеш віддатися хвилям музики і слів. І вони будуть супроводжувати тебе на твоєму шляху.
І з кожною хвилею ти можеш більше розслабитись. Ти пливеш за течією музики і слів і можеш довіритись ситуації, яка несе тебе. І з кожним вдихом ти можеш свідомо вбирати енергію, оскільки звуки слів та музики є енергією. І ти вдихаєш їх. У той час, як усе більше віддаєшся ритму хвилі, відчуваєш, як тебе піднімає вдих, а видих допомагає опускатися все глибше. І цей нескінчений потік дихання, що пов'язаний з життям, усе чіткіше виходить на передній план. І ти розумієш, що саме він завжди вів тебе через усі події твого життя. І тільки він може вести тебе далі. Адже це єдиний зв'язок зі стихією повітря. І в його легкості і окриленості ти почуваєш, як тісно він пов'язаний з царством повітря і нерозривно зв'язує тебе з ним за допомогою безперервного потоку дихання і думок. Дихання і думок. Дихання і думок, які як хвилі напливають щомиті. Ти відчуваєш, що світ довкола тебе також дихає. І ти відчуваєш це дихання світу. Вітром це дихання тече крізь усе. Вітер, ніжний, шелесткий подув, поступово набирається сили, виростає в сильний вітер, який ще більше підсилюється, беручи енергію з природи. І ти вже почуваєш колосальну силу цієї стихії, яка не знає меж. І вона виростає в сильну, в могутню владу вітру, і відчуваєш усю цю силу і міць. І ти можеш довірити вітрові все те, що тобі більш не потрібне із твоїх колишніх переконань. І відчуваєш, як у тобі виникає новий простір, місце для нових думок, нових ідей. Ти користуєшся цими новими можливостями і можеш насолоджуватися отриманою волею. Тим, що ти звільняєшся від думок, які заважають тобі. А вітер наганяє хмари, і гримить грім, і дощ ллється на землю. І це не простий дощ, бо краплі його як щире золото. Бо це Дажбог, пан багатства й дарувальник благ посилає його тобі. І краплі золотого дощу омивають тебе, породжуючи нові переконання, нові цінності, даючи їм силу проростати в твоїй душі.
І ці нові переконання, і нові цінності дарують тобі силу достатку. Відчуй спокійну, гармонійну радість володіння цією силою. Ти відчуваєш вібрацію внутрішньої сили в собі. І ця сила поступово, але вона посилюється і збільшується. І ти знаєш, що це сила, яка створює достаток. Сила, що творить достаток, сила достатку. Достатку матеріальних речей, достатку знань, достатку можливостей. Достатку для себе, достатку для людей, достатку для світу. І достаток розсуває рамки можливого, роблячи світ людей кращим та світлішим. Ти відкриваєш двері достатку, який приходить у світ людей. І відчуваєш, як твоя душа зливається з енергетичним потоком золотого дощу. Відчуй це фізично. Відчуй це зараз. І зараз, коли твоя свідомість стає свідомістю Творця достатку, подумай про свої поточні проблеми і дозволь проявитися справжнім турботам твого життя. Запитайся у себе, що насправді діється в моєму житті, що діється в моїх справах, що змушує мене відчувати занепокоєння і тривогу, що? І дай час проявитися відповідям. Зверни увагу на думки, емоції, образи, які з'являться у твоїй свідомості. І дозволь цим думкам, емоціям, образам спокійно протікати у твоїй свідомості. Дозволь правді повністю розкритися, настільки, наскільки ти зможеш прийняти її в цей момент. Відповідь прийде. Довірся своїй внутрішній мудрості, тому що через неї зараз говорить сила Дажбога, яка створює достаток. Сила, що створює достаток. Сила достатку, сила Дажбога. А ти, як творець достатку, є частиною цієї сили, так що довірся їй.
І ти відчуваєш вібрацію внутрішньої сили у собі. І ця сила поступово, впевнено посилюється, збільшується. І ти знаєш, що це сила, що створює достаток. Сила, що створює достаток. Сила достатку. І коли ти повністю довіришся силі достатку і скажеш їй так, сила достатку почне зцілювати тебе. Сила достатку покаже твоїй внутрішній мудрості нові можливості творення достатку. І прийнявши те, що тобі відкрилось, ти почнеш почуватися по-іншому. Прийняття правди про себе є примиренням із самим собою. В краплях дощу тобі вчуваються слова. Прислухайся. Це Дажбог, пан багатства і дарувальник благ, щось каже тобі. Послухай його. Ти достатньо розумний, а тому вільний від обмежень. Ти достатньо сильний, а тому вільний від обмежень. Ти достатньо впевнений у собі, а тому вільний від обмежень. Ти достатньо мудрий, тому вільний від обмежень. Ти маєш достатньо всього, що потрібне для створення достатку. У тебе достатньо віри і сил, щоб бути вільним, а тому щасливим. Бо достатність – це все, що в тебе є, але достатність – це і все, що тобі потрібно. Ти маєш усе необхідне для створення свого щастя. І з кожним своїм зануренням у свій внутрішній світ ти відчуватимеш і почуватимеш, як сила достатку поступово, але впевнено посилюватиметься і збільшуватиметься. Ти знаєш, що це сила, що створює достаток. Сила, що створює достаток. Сила достатку. Достаток вливається у твоє життя. Легкий вдих, повільний вдих, легкий вдих, спокійний плавний видих, легкий вдих, плавний повільний видих. Ти повернувся до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Ти знову став самим собою.
Те, що ти чиниш у світі праве, є правим. Однак і світ яви потребує твоєї уваги. Сила, створена в праві, повинна здійснитися у яві. Твої мрії мають стати дійсністю. Твоїм бажанням прийшов час сповнитись, і світ яви чекає тебе. По калиновому мосту ти повертаєшся в яву до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, однак сила залишається, і думки запам'ятовуються, і вирішення у свідомості закарбовуються. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну і повернешся до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються. Два. Двері праве зачиняються, сюди ти зможеш повернутися, коли тільки побажаєш. Але зараз світ яви чекає тебе, то яви себе цьому світу. Три. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, з відмінним настроєм і чудовим здоров'ям, почуваючи себе краще, ніж раніше. Збережи своє щастя.